Їдемо в Колорадо і зараз зупинились на заправці. Що можна побачити? О, таку акулу. О, ціна такої акули двадцять чотири долари двадцять п'ять. От вони черепахи, лінивець, господи, який він милий і дуже приємний на дотик. Я не знаю, чи тактильні американці чи ні, техасці, котики, муркотики, але всі ці іграшки, коли ви торкаєтеся їх, їх не хочеться вже випускати з рук. Вони дуже-дуже приємні на дотик. Собачки. Звичайно, багато іграшок, не на всіх заправках, так, але на цій багато буде всього. Воно якісь динозаври. І хтось іще. Я навіть не знаю, хто це, господи, хто він такий. А, якийсь тритон, не тритон, ящерка, не ящерка. Будемо думати, що це якийсь просто... Будемо думати, що це якась саламандра. Не знаю, хто це. Хто він такий. Але він теж дуже-дуже приємний на дотик. І, звичайно, це розраховано на дітей. І ці полички, бачите, дитина може дотягнутися. І, звичайно, якщо ви собі таку іграшку не купите, бо на що вона вам потрібна, <laughs> то дитина захоче. Ці всі акули, черепахи, вони всі-всі, от бачите, двадцять п'ять баксів вони коштують, двадцять чотири дев'яносто. От. Лінивці, черепашки. Це все може бути на заправці. Плюс ще тут може бути всякої різної дрібної фігні, можуть бути якісь ковдри, може бути футболки, знову ж таки, іграшки, Пікачу, вон сімнадцять баксів, вісімнадцять баксів. А, а, тут теж іграшки. Так, що це таке? Це різні шльопки і, звичайно, ковбойські капелюхи Made in China сто відсотків. І двадцять баксів такий капелюх. Он є типові американські, американці в цьому в своїх зображеннях патріоти. І є такі жіночі капелюхи теж. двадцять баксів, рожеві, білі, чорні. Але якість у них так собі. Так, є travel-подушки, звичайно, як же без них. До речі, це така дуже зручна штука в дорозі, якщо ви не водій, а пасажир. Звичайно, будуть ковдрочки по п'ятнадцять баксів. Я вам відразу закруглюю. Теж так само, як іграшки, дуже приємні на дотик. Так, що у нас тут ще? Всілякі різні, по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, різні гаманці. Це перше мене час здивувало, зараз, зараз я звикла, що ці зображення хрестів, ще може бути зображення ковбоя, який сидить на пагорбі зі своїм конем, біля хреста сидить. Це таке теж дуже типове зображення. Так, що у нас тут по ціні?
Та, давайте подивимося, так, двадцять доларів. Та що ще? Отакі сумочки всілякі різні, ніби в псевдоетнічному стилі, але б'юся об заклад, що це навіть не в Техасі роблено, що це робили все китайці, китайці, китайські штуки. Тут заполонено все китайцями насправді. Ну, реально, не китайцями, китайськими виробами. Хоча я й не виключаю, я на сто відсотків не знаю, можливо. О, така сумка в мене така непогана вона. І це, якщо мені не зміняє пам'ять, то це шкіра. Але дуже багато дермантину є. У мене, до речі, є така одна сумочка, вона шкіряна, темно-синього кольору. Я якось вдягла її на жовте плаття і зіпсувала собі плаття. Полиняла вона в мене на платті. Боди-спрей недорого, тринадцять доларів. Так, давайте подумаємо, чим воно пахне. Так, ну таке собі. Так. Жасмін тут є, що ще в нас якісь всякі різні. Он є пародія на Олімпус по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, в будь-якій країні світу таке є. Так що тут нема чому дивуватися. Є футболочки всілякі, а, такі якби худі. До речі, приємні на дотик теж. Так, і тут у нас зона, де ви можете зробити собі каву. Ви просто проплачуєте на касі і собі вже калампуцяєте, що ви хочете. Дивіться, при тому, що купа агрегатів різних, яких ви можете кавоварки, де ви можете зварити собі якусь каву, яку захочете, там іще щось, і таке, і таке, і таке, і таке, і таке, яке хочете. Все одно смачна кава – це скоріше виняток, чим закономірність. Вон ще ви можете купити собі холодного чаю, солодкого або не солодкого, і лимонад. Тут з цим не жадничають, ви можете собі вибрати здоровенний стакан, набрати, набахати собі того калампуцялки, скільки хочете. Так, тут у нас з цукром, там можете взяти сосиску, тобто ви собі ходите, вибираєте, що ви хочете, а потім вже з тим всім добром йдете на касу. О, тут, бачите, пусто зараз. Вон, воно хот-доги вже є. І, звичайно, брілки. Всілякі брілки, це буде Техас-Техас, там он буде черевичок техаський, cowboy boots, як вони говорять. Gun такий гангстерський. Чому gun? Тому що вони всі носять з собою зброю, майже всі. Скорпіон живий, залятий епоксидною смолою. Це такі брілки для ваших ключів, якщо ви хочете там для машини, щоб у вас були брілки. От тут вибір тих брілків, вон якихось. Вон Техас, так щось таке романтичне, жуки. Не хотіла б я собі жука в кармані мати такого, ніякого б не хотіла. Як ще то вони таракана сюди не зробили? О, смачніссімо. Так, ну добре.
Он знов cowboy boots, але вже в стразах, і ковбойські капелюхи, і ковбойські. Я думаю, що я б такий брелок би привезла комусь із своїх знайомих, просто як згадку про Техас, своїх друзів. Так, тут у нас воду можна вибрати. Вон всілякі, що тут у нас, всякі штуки такі. Всякий дріб'язок за недорого, за дев'ять дев'яносто дев'ять. Якісь бусини. Теж, да благословений буде Китай, тому що він це все робить. Воно, дивіться, які, бачите, всякі-всякі різні. Тобто всілякий дріб'язок, на якому просто залипають очі. Якісь, не знаю, речі, які, в принципі, не потрібні, але ви їх можете купити. І, звичайно, буде Don't Miss Texas, звісно, як я можу. А ось такі Техас-карта, де що знаходиться. Там і космічна база, і де пекани ростуть, і, і, і там. Ну, тобто всі визначні місця от зображені в картинках на одному такому, це навіть не брелок, а таке, як сувенір. Може, на холодильник можна чіпляти. Он також. Тобто все, що пов'язано з Техасом, буде дуже багато всього. Техас, Техас, будуть черевички, будуть ковбойські капелюхи, будуть зірки. Про зірки я вже мільйон разів казала, що це символ Техасу. Ну, от він. Бачите, от вам любий Техас, це теж ви на подарунок, там, кому захочете. І отут гламур, чистий гламур, різні зайчики, білочки, слони, ведмедики. Це вже більше жіноче, якщо то було, як на мою думку, більш чоловіче, то це, бачите, fashion.